Пішохід чи водій? Кому небезпечніше в Києві?
Однозначно пішоходу. Тому що він більше вразливий, і кожен водій, він повинен розуміти одну просту істину. Щоразу сідаючи в свій транспортний засіб, водій повинен пам'ятати, що він сідає в джерело підвищеної небезпеки. А вод... а пішохід, він нічим не захищений.
Здається, не всі водії про це пам'ятають. От сьогодні про це, я думаю, поговоримо.
Так, на жаль.
Представлю вас і продовжимо. Костянтин Андріюк, автор проєкту «Зупинилося», сьогодні в гостях на in.kyiv. Дякую вам за ваші лайки і коментарі. Вони допомагають розвиватись нашому каналу. Тож залишайтесь з нами, буде цікаво. Костянтин, як ви вважаєте, хто взагалі зараз є найбільшим хамом на дорогах, на парковках? Бо ви за часи лише тільки зйомок вашого проєкту, це більше ста сімдесяти випусків, бачили вже, здається, всіх. І я ж бать, і щасливих матерів, і депутатів, і власників дельфінаріїв, кого там тільки не було. Хто ж з них найгірше себе поводить і не має сорому?
Ви знаєте, навіть не хочу так якось розділяти. Дійсно, взагалі навіть ніколи над цим не замислювався, але здебільшого більше, так, знаєте, воно схиляється, там, шальки терезів. В бік от людини, там, не ображати нікого не хочу, якийсь там середній достаток. Це от людина, яка купила або американського битка, або купила євробляху, розмитнила. Тут, тут без жодних, типу, там, накидонів на них. Це просто, ну, от людина, яка, ну, от здійснилася якась її мрія, так, я купив автівку. І в людини, в дуже багатьох людей е, такого типу, в них закладені оці якісь комплекси, вочевидь, з Радянського Союзу, що той, хто не має автівки, той, ну, він якийсь невдаха, та, він неспроможний. А той, хто купує автівку, це вже стає успішніша людина, він на щабель вище. І от ця людина сідає за кермо, вона бачить ситуацію на дорогах, вона починає порушувати, як всі, їй десь стає образливо, тому що вона десь не може реалізувати себе в інших сферах в житті. І вона починає далі порушувати. Він каже, так всі ж порушують. Депутати порушують, багаті порушують, бідні, всі в потоці. І я теж буду порушувати. І от таких людей, як правило, здебільшого ми ловимо найчастіше. Тому що, як би це дивно не лунало, але ті, хто на дорогих автівках, ну, я підозрюю, навіть якщо вони нечесно ці гроші заробили, мені здається, вони вмикали мозок, як ці гроші, ну, хоч якось заробити, так? І коли вони бачать якусь таку для них небезпеку, вони одразу сідають і тікають. Вони не вступають, ну, особливо там в дебати, в полеміки, вони розуміють, що краще втекти від ганьби, а от ці люди, отакого, ну, умовно, там, середнього достатку, вони ганьбляться до кінця і, на жаль, так, так, на жаль, порушують часто.
Які дорвались. Мені здається, що є така у нас теза, що успішні люди їздять тротуарами, дороги для простих людей є така.
І, і, це, і це теж так само, так, і ці люди, і ці люди одні, та, знаєте, більш такі нахабніші, починають їхати тротуарами. Оця категорія людей, яку я описав, вона, знаєте, вони накручені. Е, він, він же купив автівку, щоб його життя було комфортним, так? А він постійно стоїть в заторах, так? Він їздить на дев'яту ранку, повертається там з роботи в шостій вечора, він постійно в цих ранкових вечірніх заторах, в нього починають здавати нерви, не, не витримувати. І людина ця теж їде тротуарами, потім ми її зупиняємо, і людина починає звинувачувати всіх, розповідати про її життя важке, розповідати там про дітей, про те, як його знищують, яка влада, який поганий мер, адміністрація.
Ну ви ж розумієте.
Ну, коротше, всі погані, а я їду тротуаром. Тому... Тому потрібно, хлопці, дівчата, починати з себе. Це аксіома просто, яку не спростуєш.
А є якась відмазка, яка найбільш вас обурює зазвичай, коли чуєте? Чи найч- найчастіша, наприклад? Все, що починається з «ну ви ж розумієте», <laughs> власне, щось таке?
Ну, ви знаєте, мене, е, чесно, дуже, <laughs> дуже, знаєте, навіть не хамство. Ну, тому що коли людина хамить, ну, це може такі, знаєте, якісь невеличкі професійні секрети е, відкривати. Я вважаю, е, і це більшість розумних людей, вони це розуміють. Якщо людина починає хамити, все, вона вже програла. Ну, тобто, вона, по суті, вона вже не веде словесну інтелектуальну дуель. Ну, тобто, це вже рівень, знаєте, так, ну, такої приземленої дуже людини.
Угу.
І тому, коли хамство, тут уже дискутувати ні з ким, е, можна лише сміятися. Але, а от мене дуже добиває, знаєте, така свята простота. От коли людина, ну, видно, що вона каже правду, вона щирими такими очима, вона каже, так а де тут знак? Е, так, так тут же всі паркуються. Або типу, так я нічого не бачив, так, так, так всі їздять. І в мене, чесно, на деякий момент, знаєте, я підвисаю, <laughs> бо я ну, не знаю, що відповідати. Бо коли людина щось відповідає, що налазить на логіку, з нею можна вести дискусію. А коли людина ось таке говорить, ти розумієш, що ця людина, ну, вона взагалі не, невідомо, як вона отримала, по-перше, водійське посвідчення, бо люди, знаєте, умовно там можна поділити на дві категорії. Я би ділив, знаєте, такі умовну-умовну категорію. Це одна категорія людей, які реально купили водійське посвідчення. Там хлопці, дівчата і так далі, і так далі. Та, вони реально їм купили, вони купили. І друга категорія – це вже такі досвідчені люди, які здавали на водійське посвідчення там років тридцять тому, але вони ті, з тих тридцяти років вони не відкривали водійські е, правила дорожнього руху.
Mm, правила.
Розумієте, вони нічого не оновлюють. І люди тридцять років тому здали, так, смуг транспорту не було, велодоріжок не було, е, місць для людей з інвалідністю не було, багато чого всього не було.
Угу.
І людина все одно продовжує паркуватися на велодоріжках, на смугах транспорту, їздити на, на місцях для людей з інвалідністю, виходячи і кажучи, так чекайте, так це ж місце ось близько біля входу, а позаду нього напівпорожній паркінг на п'ятсот сорок паркомісць. Розумієте? Ну, ось так це відбувається.
Мені здається, коли таке чуєш, в голові мають починати бігати маленькі палаючі чоловічки, <laughs> які не знають, що відповісти.
Саме так. У нас була історія, ну, така, знаєте, молода дівчина під'їхала, вона під'їхала, тоді, тоді було це епічне місце, це Ocean Plaza, mm-hmm. і там смуга маршрутного транспорту, вона ідеально там розмежована, там висить знак смуга транспорту, там буква А, там розмітка, ну все є. І під'їхала дівчина, стала, я до неї кажу, ви запаркувалися на смузі транспорту, ось знак, ось все, починаю їй показувати, вона виходить і каже, так а це, це що, не паркомісця? Так це ж, каже, паркомісця.
І я, ну, од, одразу я зрозумів, що, що їй купили водійське посвідчення. Ну, ну, ну практично сто відсотків, що вона ніякі іспити не складала. Таких людей, на жаль, багато. І це теж ще одна проблема. В Україні торгують і купують водійські посвідчення. І це велетенська проблема. Допоки цю корупцію в сервісних центрах не викорінять, ми будемо далі бачити там жахливі Д Т П і оцю жахливу ситуацію на дорогах.
А чи є взагалі шанс викорінити таке, що роками триває?
Та є, звичайно, шанс. Розумієте? Шанс є. Я вважаю, дивіться, я вважаю все ж таки, що процеси запущені. Запущені процеси, е, правильні, деякі процеси ще не запущені. Але загалом вектор та розвитку країни, він є. Мені є з чим порівнювати. Я сів вперше за кермо в дві тисячі восьмому році, і відтоді я, ну, пам'ятаю багато змін в місті Києві. Я сів, коли не було ніяких там смуг транспорту, та, маршрутного. Вони там з'явилися ледь там не в десятому, там, в п'ятнадцятому, чотирнадцятому році чи в тринадцятому.
Пізніше.
А, от. І я бачу, маю з чим порівнювати, і, ну, реально є зміни. Просто немає змін на законодавчому рівні. Розумієте, дуже складно от, ну, там, тій же поліції, тій же інспекції з паркування боротися з цим. Інспекторів з паркування бракує, поліцейських бракує, тому що в них низькі зарплати. І люди туди не йдуть, і це не є конкуренція. Якщо їм зроблять, як тільки їм зроблять конкурентні зарплати, я гарантію даю, буде черга на інспекторів з паркування, і вони будуть виносити законні адмінпостанови, законні штрафи, і люди одразу згадають правила дорожнього руху. Все це лікується. Е, потрібні лише ці зміни. Ми, ми їх будемо рухати вперед.
І про них потрібно говорити також, щоб більше людей знало.
Наш проект. Так. Так.
А як вважаєте, взагалі в ситуації з паркуваннями, з порушенням П Д Р саме в Києві, а винні більше самі водії чи місто ніби змушує людей порушувати, не надаючи, наприклад, зручних місць для паркування, не, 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 не надаючи альтернативи від видів громадського транспорту?
Ви знаєте, я би, я би, я би сказав би, може би і п'ятдесят на п'ятдесят, але я навіть би, навіть от візьму і ризикну, скажу шістдесят на сорок. Я навіть скажу на шістдесят відсотків більше винне місто.
Угу.
Місто не створило чесних правил гри, ну, цих умовних правил гри, для того, щоб показати водіям, що воно їм дає, що воно їм забороняє, що воно їм пропонує. Ну, тому що це дуже правильно завжди запропонувати альтернативу. Що зараз відбувається в Києві? В Києві зараз просто дике перенаселення автівками. А всі більшість офісів, всі, от хто хоче розвивати бізнес в Києві, хоче швидких прибутків, вони всі йдуть в центр. Все концентрується в центрі. Міський транспорт дико некомфортний. З транспорта лишилося один вид транспорту – це метро, яке просто переповнене, перенасичене, воно тріщить. Ну там до коронавірусних часів там жах робився, я впевнений, і зараз там е, е, коїться. Е, звичайно, користуюся і бачу це.
Люди наземним транспортом майже не користуються, тому що він не ходить згідно з графіком, та, затори і так далі. Люди сідають на свої приватні автівки і всі їдуть в центр міста. І, і, тут, і тут виникає наступна проблема. Людина приїздить, і в нього, ну, в нього думка, де запаркуватися. Вони починають лізти всі можливі щілини. Що робить міська влада міста Києва? Точніше, що не робить? Влада міста Києва, вона, вона на даний момент, можна сказати, вона створює якусь ілюзію боротьби з цим. Тобто в місті Києві чи двадцять п'ять, чи тридцять інспекторів, навіть тридцяти, по-моєму, немає інспекторів з паркування, які повинні охоплювати п'ятимільйонне місто. Їх, їх має бути мінімум триста цих інспекторів, якщо не більше. Інспектори не встигають штрафувати.
Це неможливо фізично.
Так, не встигають там евакуйовувати, зараз взагалі евакуація призупинена, фактично, паралізована.
Угу.
Не встигають нічого робити. Відповідно, водії почуваються повністю безкарними. Але найголовніше, злочин влада міста Києва робить проти своїх киян. Влада міста Києва не розвиває міський публічний маршрутний транспорт. Вона повинна розробити повністю нову стратегію, ну все, аудит транспорту, щоб людина з якогось віддаленого кінця Києва, взагалі, знаєте, в європейських країнах, я час від часу звертаю увагу, дивлюся, там, там є навіть ціла така стратегія, що людина, наприклад, з якогось кінця міста, вона повинна доїхати до центру, зробивши не більше однієї пересадки. Розумієте, і щоб їй було комфортно, щоб до кожного будинка там в, в зоні там сто метрів чи скільки була, була е, зупинка. Щоб людина з кожного зупи- будинка вийшла і знайшла швидко зупинку, і швидко сіла, і зручно поїхати. Це Варшава зараз е, рухається і вже давно прийшла е, в такому напрямку.
Угу.
А в, в Києві взагалі нічого, в Києві маршрутки.
Розкажіть це мешканцям Троєщини.
Саме так. Дивіться, що об'єднує мешканців Троєщини, Виноградаря, е, Борщагівки і Куренівки. Там немає метро.
Угу.
На Виноградарі досі немає метро. Всі ці мешканці, їм дико некомфортно, я їм співчуваю, їм дико некомфортно в маршрутному транспорті. Вони купують автівку, вони купують е, за, за дві тисячі доларів чи за дві тисячі євро євробляху, розмитнюють її за тисячу євро.
Солом'янка там же.
І це, ну, реально недорого. Хтось купує американського битка там за сім, за вісім, за десять тисяч доларів. Всі вони сідають в ці автівки, хтось в салоні купує, всі вони сідають і всі починають виїжджати, і всі рухаються в центр міста. Гігантські колосальні затори вранці, колосальні затори ввечері. Що робить міська влада? Вона нічого не розвиває, вона не розвиває транспорт. Для того, щоб дати сигнал мешканцям цих масивів і інших масивів, що хлопці, дівчата, сядьте в транспорт, і ви доїдете замість автівкою їхати е, по заторах годину сорок, ви доїдете за сорок. І я впевнений, якщо зроблять цей транспорт, люди самі пересядуть, їх не треба буде вмовляти.
Угу.
Людина просто приїде ну, кожен день, годину сорок туди, годину сорок назад. Людина думає, ну, ну, ну куди я втрачаю свій час? І тут раптом раз автобус проїздить по виокремленій смузі.
Півжиття.
Людина залишить автівку. І так працює вся Європа цивілізована. Як це працює в місті Києві? Питання до нашої міської влади.
<laughs> Тут окремі правила. А, до речі, розмови про транспорт на рівні влади завжди ведуться, але до дій якось дуже повільно доходять. Як ви вважаєте, коли, в принципі, може скінчитися це паркувальне пекло в столиці? Чи поки <laughs> не видно кінця цьому?
Дивіться, паркувальне, паркувальне пекло може скінчитися тільки в тому разі, якщо дійсно наберуть достатню кількість інспекторів з паркування. Я за це. Я за те, щоб інспектори з паркування отримали конкурентну зарплатню, приходили, штрафували всіх, починали з центра міста, з центрісінького центра, далі друга зона, там Поділ і так далі, і так далі, Поштова, там Олімпійська і все інше, отак покривали. І тоді ті водії, які порушують, вони будуть розуміти, ну, кожен день мені будуть виписувати штраф шістсот вісімдесят гривень. Ну, шістсот вісімдесят помножимо на п'ять.
Якось не дуже.
Та, розумієте? І це тільки за тиждень потрібно сплатити цих штрафів. Людина точно скаже, все, я не їду автівкою, я або доїжджаю до перехоплювального майданчика, беру метро і, і під'їжджаю на метро, бо в центрі все є метро. Ну, спокійно можна доїхати на тому ж метро. А, як тільки будуть інспектори, як тільки вони будуть штрафувати, тоді водії, ну, отямляться, вони почнуть стежити за правилами дорожнього руху. І тоді, розумієте, підуть наступні процеси. На наступні процеси, якщо водія, знаєте, от такого середньостатистичного, який в центр міста їде, там пхається, все, паркується, де завгодно, його починають карати штрафи. Він починає думати, стоп, а куди йдуть ці штрафи? А чому немає транспорту? А за ко... Наступне питання у нього, а за кого ж я голосував на виборах Києва? Як за міського голову, голову, так і за депутата. Якщо ця людина ні за кого не голосувала, то, то ось, будь ласка, отримай і розпишися. Якщо ти голосував, то ти повинен цікавитися в свого депутата, які зміни готує тобі місто і готує ця Київрада. Відповідно, я навіть не зараз не кажу про мера, я кажу про вибори в Київраду і про Київраду. І все, і люди будуть так, таким чином почнуть цікавитися, і на наступних виборах, я сподіваюсь, на наступних вони проголосують за тих депутатів, з яких вони будуть запитувати, які будуть змінювати місто Київ в кращий бік. У нас же, розумієте, у нас же дуже класний приклад метро Лісова. От метро Лісова, ну, там було би, ну, взагалі би ідеально побудувати багаторівневий, класний перехоплювальний паркінг.
Угу.
Ну, от уявіть собі, в місті Амстердам, населення якого вісімсот п'ятдесят-сімдесят тисяч людей, в місті Амстердам, вісімсот, дев'ятсот, нехай дев'ятсот тисяч населення, дев'ять перехоплювальних паркінгів. дев'ять. Вони розосереджені в місті Києві два. Два, які навіть не належать місту Києву. Вони здають в оренду землю приватним особам. Розумієте? Станція метро Лісова, Бровари. Там половина броварів, вони працюють в Києві. Вони всі їдуть і створюють цей затор на Броварському проспекті, вони всі їдуть в центр.
Ще більше.
Побудувати перехоплювальний паркінг, зробити розумні, продумані ціни, Людина доїхала, залишила автівку, включити туди квиток на метро, дві поїздки туди-назад, вже, вже включений в цей е, квиток на оплату паркування.
Угу.
Людина залишила автівку, сіла на метро і спокійно, без пересадок доїхала в центр міста. Цей паркінг озолотиться, там, умовно кажучи, за рік озолотиться.
Сто процентів.
Але що ми бачимо на метро Лісова? Ми бачимо на метро Лісова, що землю відведено під черговий Т Р Ц. В Києві сто п'ятсот Т Р Ц, і, значить, міська влада, оці ж депутати, за яких люди їх привели, вони голосують і кажуть, давайте буде сто п'ятсот перший Т Р Ц. Мало їх в місті Києві, тому, тому ми так живемо.
Невже Т Р Ц більше прибутку приносить, ніж перехоплюючи паркінг? Виходить, що так.
Т Р Ц, я, я, я думаю, що Т Р Ц приносить, ясно, що воно принесе прибуток його власнику, його забудовнику, і воно, вочевидь, принесе прибуток зацікавленим особам в Київраді, які голосували за відведення землі під цей Т Р Ц. Ну це, розумієте, це такі процеси, це настільки важко людям пояснювати.
Велике питання.
Зовсім недавно, от повірте, е, зовсім недавно, ми ще, ми ще будемо дозні, дознімати цей випуск, ми знімали, знімаємо біля метро Почайна. Там паркінг гіпермаркета, гіпермаркета.
Угу.
п'ятсот сорок паркомісць. Там вільні місця є завжди, все життя. Там тридцять першого грудня є вільні місця. Там третина вільних місць. Там в Чорну п'ятницю завжди є вільні місця. Люди приїздять, якась там поруч, неподалік, п'ятдесят метрів, якась там лікарня, ще щось, ще щось. Вони приїздять і їдуть в зелену зону, викочують в болото, вимішують зелену зону. Коли ти їм підходиш і робиш зауваження, і кажеш, так ось же паркінг, вони починають розповідати різноманітні байки, що я привіз дитину, я туди, мені треба, тут немає ніякої зеленої зони, тут болото, і самі виходять в це болото. Розумієте, це, це взагалі неймовірне щось, я не знаю, як це, ну, переосмислити оцей рівень, ну, знаєте, ну, якогось, ну, ну, морального опущення, як на мене, ну, мені здається. Показуєш людині паркінг, так половина з них знають про цей паркінг. Друга половина, вони елементарно не можуть відкрити, не знаю, книгу правил дорожнього руху, навігатор в смартфоні і просто подивитися, заїхати на паркінг, залишити автівку і пройтися п'ятдесят метрів. Вони вже все, ходити пішки вони вже не будуть. І оце, розумієте, і коли ти з цими людьми розмовляєш, ти розумієш, там порожнеча. І коли ці люди починають розповідати, як нам погано жити, ну, нам не дають, нас штрафують і так далі, і так далі. На жаль, таке враження, що ем, роблячи свою бездіяльність, оці люди, мешканці Києва, вони, вони виходить, заслуговують. Ну, вони, виходить, заслуговують на таке ставлення, вони, виходить, заслуговують на ці затори і так далі, і так далі.
Самі провокують.
Це таке, знаєте, філософське, понесло мене.
А куди ж без цього? Ви озвучували тут питання, але ці питання мають, по-перше, з'явитися в голові людей, водіїв, <laughs> аби щось змінити. І люди мають розуміти, що в них є сила, принаймні, щоб щось змінити. Чи можете поділитись досвідом, а, на що вже вдалося вплинути і змінити, наприклад, силами вашого проєкту «Зупинилося», щоб люди побачили, що це, в принципі, можливо?
Надихнулись також.
Ви знаєте, сили нашого проекту можна, знаєте, що дуже класно починати? У нас на кожному рейді вже реально пішов якийсь тренд. На кожному рейді лунає фраза «Підіть під Верховну Раду». Ви почніть з Верховної Ради, там сконцентроване зло, там всі порушення, ви там наведіть порядок, а потім до мене, до простої людини. Бо я ж, ну, я ж проста людина, розумієте? Я ж викочую в лайно зелену зону в п'ятдесяти метрах від безкоштовного паркінга, я нагадую.
Ми просто заражені великим злом з Верховної Ради.
Абсолютно. Так от, біля Верховної Ради проведено вісім рейдів. вісім рейдів. Після першого рейда з'явилися стовпчики на вулиці, вниз по вулиці Грушевського до стадіону «Динамо». Все заставили стовпчиками.
Угу.
Там раніше всі паркувалися, перекривали тротуар. Після там ще одного рейду з'явилися стовпчики, після третього, четвертого рейду з'явилися стовпчики біля Маріїнського парку. Дуже, дуже класно і дуже потрібно. Чому? Бо автівки перекривали, залишали один метр, там дійсно було некомфортно людям. Стовпчики, чистесенький тротуар для пішоходів. Тому що дуже багато людей, вони не розуміють правил. Ці правила ніхто не зможе ніколи спростувати. Є ієрархія міста. На першому місці пішохід, на другому велосипедист, бо це здоровий транспорт, і велосипед займає мало місця, і він екологічний.
Угу.
На третьому громадський маршрутний транспорт. Можна сказати, навіть на четвертому таксі, ліцензійне таксі міста, і тільки на п'ятому приватне авто кожного громадянина, за яке він повинен нести свою персональну відповідальність. Куди б він не їхав, він повинен думати. Я розумію, в деяких місцях це звучить складно, але нас люди коментують в коментарях, і вони кажуть, чекай, ти купив авто? Купив. Ти склав на правила дорожнього руху? Ти ж не купив їх? Ні, не купив. Склав. Ну так, будь ласкавий, виконуй правила дорожнього руху.
Вибачаю.
Почни з себе. Так от, біля Верховної Ради стовпчики з'явилися, потім з'явились на, на іншому місці стовпчики, потім там знак неправильно висів. Біля Верховної Ради, чесно, вже немає де проводити рейди. Тому що на якомусь етапі там кожну сесійний тиждень чергує поліція. І ті люди, які досі розповідають підійдіть до Верховної Ради, там реально в правилах дорожнього руху вже повнісінький м, порядок.
Все ідеально.
Це перше, найголовніше, ну таке най- найцентріше. Так, потім на трамвайних коліях, наприклад, гасали порушники, і там така була суперечлива ситуація. Ми домоглися, що повісили знак. Ну, що цей знак дійсно забороняє, бо там дуже багато пішоходів ходять, вони і тротуарами ганяли, і трамваям заважали. Потім на одному тротуарі паркувалися автівки на Повітрофлотському проспекті, і серед них автівки працівників Міністерства оборони України. Вони каталися по тротуару, перетворили тротуар на паркінг. Ми домоглися, поставили стовпчик, очистили паркінг для пішоходів, щоб пішоходам було комфортно. І таких локацій по Києву реально вже зараз лік пішов на десятки. На десятки ми знімаємо, привертаємо увагу. Я знаю точно, що нас дивляться наш проект в міській владі. Я знаю точно, що наш проект дивляться в Центрі організації дорожнього руху, в ШЕУ деякі дивляться, Шляхово-експлуатаційні управління районів, кожного району є це експлуатаційне управління, вони дивляться і реагують.
Угу.
Тобто вони бачать проблемне місце, я розповідаю на рейді, кажу, так, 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 дивіться, тут було би правильно знак поставити, або тут поставити стовпчики і так далі.
І це чудово, що чують.
І, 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 це, і це відбувається, насправді це дуже приємно, і дуже багато розумних людей, вони бачать це і розуміють, і вірять в наш проект. Це дуже приємно.
Тобто ось він простий принцип, починайте самі з себе, а далі, <laughs> далі все піде як належить.
Абсолютно, розумієте? Розумієте, ну от я, дивіться, я, я, я починаю з себе. Ну, я чомусь, от коли я їду в центр міста, та, в мене реально, ну, в такому хорошому розумінні болить голова. Ну, я думаю, де запаркувати. Насправді паркінгів є. Та, якщо я їду і бачу, зрозуміло, там є, є паркінги, та, вони дійсно і не дешеві вже, приватні деякі стали. Так, тому що, наприклад, раніше паркування в центрі міста було десять гривень за годину. Ну, це копійки, зрозуміло. А зараз зробили тридцять п'ять. І ЦУМ, паркінг ЦУМа, в них було п'ятдесят, потім стало шістдесят. Вони побачили, що місто зробило тридцять п'ять, вони зробили вісімдесят гривень за годину. вісімдесят, але все одно їдуть і паркуються. Ну, тобто, якщо геть ніде немає місця, там ти на годину, на дві, ну їдь на паркінг е, ЦУМа. Або приїжджай на міському транспорті, або приїжджай на таксі і так далі, і так далі. В мене, якщо, наприклад, якісь разові там поїздки в центр міста, і я розумію, що мені далеко е, шукати. Я знаю там буквально кілька місць, де спокійно, без порушення можна запаркуватися, але якщо мені десь потрібно, я просто викликаю таксі, е, їду на таксі і все. І спокійно себе почуваю.
<laughs> Швидше, ніж.
Сів на заднє сидіння, пристебнувся, я завжди пристебуюсь на задньому сидінні і закликаю всіх оточуючих пристебуватися на задньому сидінні особливо. І доїхав. От сьогодні я приїхав на таксі. Так, потратив там якусь частину грошей, але в мене голова не болить, де мені запаркуватися, шукати місце туди-сюди.
І час не втрачаєте також зайвий.
Так, так. І я собі, і я, крім того, що в мене вільні руки, все-таки я людина, яка цінує свій час, і я сів на задньому сидінні і собі працюю з телефоном. Ну, в мене робота постійно. Тому ось так.
Я б хотіла ще про Д Т П запитати.
Так.
Як ви вважаєте, чому, наприклад, обмеження швидкості в п'ятдесят кілометрів на годину, яке, здається, ніхто його не притримується, в принципі, чому воно не працює на зменшення кількості Д Т П? І як має бути, щоб працювало?
Я вам скажу, моя точка зору, це зробили за попередньої влади. І, на жаль, це зробили, знаєте, такий, можна сказати, так званий популізм. Зробили три речі, дві я пам'ятаю, зараз, може, третю згадаю. Це зробили, підняли штрафи і дійсно зробили штрафи, бо раніше не було цих штрафів, а зараз є реальний штраф за паркування на місцях для людей з інвалідністю.
Угу.
І зробили оцей ліміт п'ятдесят кілометрів на годину. Але це все зробили для галочки. Паркування на місцях для людей з інвалідністю ніхто не контролює. Процес контролю за паркуванням взагалі, ну просто неймовірно поганий. Взагалі ні поліція не контролює, ні інспектори, ніхто. Інспекторам заборонено, поліція цим не займається. І хами, моральні інваліди, інваліди мозку, як я їх люблю назвати, вони займають місця для людей з інвалідністю. Отут по центру міста все зайнято. Я впевнений, дев'яносто п'ять відсотків це люди-інваліди совісті. Це раз. І друге, зробили це п'ятдесят кілометрів за, за, за годину. Розумієте, в Європі п'ятдесят кілометрів за годину, вся Європа працює за таким принципом. Відхилення від, від, від заданої швидкості, от яка б не була швидкість на знаку, десять відсотків. десять. Тобто, якщо це п'ятдесят кілометрів, людина може їхати п'ятдесят п'ять.
П'ять.
п'ятдесят шість – штраф. А в Україні п'ятдесят плюс двадцять. Можна їхати взагалі сімдесят.
Да.
Але люди і сімдесят навіть не, не дотримуються. І це зробили, знаєте, ну так званий популізм для того, щоб показати Європі, попередньо, я наголошую, влада, типу, дивіться, от які ми реформи зробили, ін-, люди з інвалідністю, там п'ятдесят кілометрів, все, все окей, ось ми, а ніхто контроля нічого не має. Так, є камери. Е, розумієте, це дуже тривалий процес для того, щоб люди їздили п'ятдесят кілометрів за годину. Насправді це правильно. Я вам розповім дуже цікаву історію. В Брюсселі, ну, розумію, що ми не можемо порівнювати Брюссель і Київ, бо от Брюссель, та, а ось Київ. Але тим не менше, це Європа, Брюссель, та, там штаб-квартира Є С і так далі. В Брюсселі взяли вчені, це вже давно відомий факт, порахували, що тридцять п'ять кілометрів на годину, коли автівка вдарить пішохода, то він не загине. Він може зламати руку, зламати ногу, але він залишиться живий. Розумієте? І вони вирішили внести обмеження по всьому місту тридцять п'ять кілометрів на годину. Уявляєте? Це взагалі, ну, по Києву зараз зроби, там люди стоять.
Можна пішки ходити.
Таке враження, ти стоїш, так. Але там транспорт розвинений і так далі, і так далі. В Києві п'ятдесят, плюс двадцять, сімдесят, і це ніхто не виконує. У нас широкі дороги, широкі ці проспекти.
Неможливо ними їхати повільно.
Так, розумієте, так, так. Для цього має бути тотальна реорганізація. Наприклад, на цих проспектах великих потрібно створювати трамвайну лінію посередині, трамвай швидкісний, який би їхав і віз людей швидко. По обох боках дороги вже звужуються дороги, а автівки їдуть повільніше. Далі ще частину віддати під велодоріжки. І це теж правильно, тому що літа в нас більше, люди багато. І взимку навіть їздять. У мене є велосипедисти, вони лупашать взимку от в таку, в таку погоду. Лупашать на велосипедах тільки так. І тоді трафік буде заспокоюватися, розумієте? Але це, ну, це неймовірно великі гроші. Насправді це можна робити.
Все перебудувати.
Насправді це можна робити. Тоді дивіться, тоді водій, він просто їде, ну, я зараз поіронізую, з Кончі Заспи. Людина з, з Кончі Заспи.
Щирі кияни.
Вона, дивіться, сідає і, і така думає, це я ж буду їхати до Контрактової чи до Поштової площі півтори години. І сяду я на трамвайчик. <laughs> І мешканець Кончі Заспи сідає на трамвай спокійно, з вітерцем, всі стоять в заторі, він їде. Отак має бути.
Утопічні мрії, <laughs> здається, для нас.
Так, так, розумієте, отак має бути. Має бути трамвай, відокремлений, потім автівки, велодоріжки і так далі, і так далі. Захищені тротуари, але це все дуже складно, дуже багато коштів. Але до цього місто Київ має рухатися. Ну, якщо ми хочемо жити в цивілізації. Ну і крім того, знижувати оцей ліміт, оцю, оцю, оцю швидкість плюс двадцять, ну тобто зменшувати. І тоді вже буде більш-менш порядок.
Ось на цій позитивній ноті будемо сьогодні завершувати. Сподіваюся, що колись дійсно ці утопічні мрії втіляться. На Новий рік можемо загадати.
Ми, дивіться, ми будемо з вами жити в Кончі-Заспі, будемо їхати трамваєм в центр міста і будемо перетинатися і гомоніти в трамваї. А пам'ятаєте, як ви в мене брали інтерв'ю?
Клас.
Так, я пам'ятаю, я ж говорив. Дайте, через десять років. Все, закладаємо.
Чудово. Мені подобається цей сценарій, беремо. Костянтин Андріюк був сьогодні в гостях на in Kyiv і дякую, що ви були з нами.